Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 5:57. Ви знаєте, ніч у нас була дуже-дуже гучна. Ну, я взагалі вже другу ніч як зомбі. Знаєте, от лягаєш, до часу не можеш заснути, а після часу невозможно заснути. Але, мої хороші, кожен ранок я буду говорити, що він добрий, тому що дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Ми встали, глазки відкрили. Вам говорю, відкриті вони чи не відкриті, чи там спички треба вставляти. Але ми говоримо один одному: добрий ранок, хорошого дня, прекрасного настрою. Боже, погода дійсно хороша. І ви знаєте, я буду кожну хвилиночку, кожну минутку говорити, дякувати Богу. Ви знаєте, вчора так було страшно, я стала у перестінкові і стояла. Потім я вийшла на вулицю, собачки мої потікали до Аніної комнати, я ж вам казала, вони там собі вирили ямку. І я розуміла, ну куди мені йти? От куди мені йти? Чи я зайду в цю хату, чи я не зайду, чи я вийду з цього подвір'я, чи не вийду. Але дякувати Богу, ми з вами говоримо все добре. Так що, мої ріднесенькі, все добре, все прекрасно. Встала, з вами говорю, слухайте, дівчатка мої, дівчатка і хлопчики, тому що, ви знаєте, я ж вам кажу, я завжди думала, раніше думала, боже, що ж ти, Свята, говориш сама з собою? Але ні, я говорю з дуже-дуже розумними, умними людьми. Так, мої рідненькі, я сьогодні, знаєте, от ви замітили, що я ніколи в житті прямо тако геть не зализувала волос. Як мені захотілося зробити хвостик, як мені захотілося заплести оцю косичку, тако, знаєте, геть-геть заложити. Це макіяж, ви знаєте, я кажу, зараз таке время, стрілки набила, губи накачала, брови набила, ресницы наростила. Все, осталось тільки що зробити? Валюшкиним кремом намастити, щоб блистіти, трошки румяни і, пожалуйста, і блеском, і все, дівчатка. І ми вже як оті актриси, знаєте, які лягають, такі і встають. Вони теж встала гарна і лягла гарна. Отак і ми, дівчатка. Слухайте, ми б теж, як би ми не лягали, як би ми не вставали, все одно десь підпухше, десь запухше, але все одно богині. Так, мої красотулечки, вчора пару дівчаток задавала мені вопрос, як я себе чувствую після операції і як я сплю. Сплю я, вся моя загвоздка в цій операції – це сон. Дівчатка, я ж привикла оцим красивим, прекрасним личком в подушку, одіяло під ногу, одну руку під подушку, другу. А тепер, дівчатка, я сплю полусидя. Да, тут, звісно, треба тільки на спині. Вставати, дівчатки, треба тільки на бочок. Ні в коїм случаї не напрягати ручку. Це саме основне, повірте, ви знаєте, операція хорошо, операція все добре. Саме основне реабілітація. Дівчатка, я теж думала, щух, щух, да, дощухалася. Сидиш полусидя і так сна немає оце з цими ночами, а ще й дойти не можеш, понімаєте? Але я вже навчилася, я вже чуєте, як ота бариня-судариня, три подушки під спиною.
Під коліном за два одіяла. Ну і полусидя тако собі кимарнула та й гайда. Ну зато красота. Так, мої хороші, тепер дивіться. Хочу вам спросити, от я ж заложила тако ці волосики, знаєте, геть їх заложила, геть. Обично я хоч там якісь там, знаєте, петушки пускаю. Я люблю, коли, знаєте, на голові робиш гульки, оце багато петушочків. Петушки, це, знаєте, як їх хорошо робити? Не розчесувати голову. Взагалі не розчесувати. Отак мотильнула тою головою, але я не можу мотиляти. Я б мотильнула нею, я б вже якусь гульку накрутила. Але все, що я вже можу зробити, і, знаєте, ручки, звісно, от ручки, бачите, навіть якщо Максим Максимович каже, ти хочеш присідати, ти присіла, зігну, наклонилася і все, дівчатка, саме головне після операції реабілітація. Отак само ручки. Я сьогодні хвостик даже, так я вчора стірку вішувала сама, дівчатка. Я вчора кинула кросовки, вивішила, а потім стірку, правда, шворку доставала, в мене є оця штучка, що спину чухати. Я взяла тако, наклонила, і ручки, поняли, бачите, руки тільки так поки повинні бути. Взяла і прищепочком позаціплювала, слухайте, безвиходних положень не буває. А сьогодні взагалі планую вже пол помити в хаті. Господи, Максим Максимович, я вам кажу. Так, мої дівчатка, я повертаю головочку наліво, йде мужчина. Якщо ви утром проснулися і ваш любимий мужчина пішов або в душ, або робити вам каву, постіль, то щоб ви знали, що Світулечкою повернули голову, мужчина вже прийшов. Так що, мої рідненькі, слухайте, я почала говорити за одне, заканчую, понімаєте, геть за друге. Я почала вам говорити за зачіску, тому що я обично, ви поняли, тако сильно геть не зализувала, а це захотіла зализати. Та й заканчую геть вообще другим. Я ото, знаєте, все в одну минуту хочу зробити, ви пойміть, да? Ні, ну понятно, зараз мені скажуть: "Боже, що ти собі зробила? Широке лице, вона заложила волос". Ну, ви знаєте, <laughs> у мене ж мої тютю пусічки, вони ж не сплять ночами, вони бдять за Світулечкою. Дай вам Бог здоров'я, тому що завдяки вам, якщо слухати, до чогось ти прислуховуюся. Ну, а що я зроблю? Мені все життя моя мама казала: "Ти сама в мене красива дитина. Що б ти не зробила, що б ти не вділа". От я і знаю, що я сама красива. А тим більше була в мами, росичкою милась, Господи Боже, і ті мамині касітулечки. Так, дівчатка, дивіться, саме головне напишіть, чи підходить мені такий геть зализаний волос, тому що я зараз почну далі говорити. Слухайте, мої красотулечки, я ж забула сказати. Мені ж постійно, ну, мої такі і тюпуськи, мамині малюпуськи, ну, люди, які люблять пописати, <laughs> спаскудити оцю прекрасну жінку. Понімаєте? Я вам хочу, знаєте, що сказати, а ви знаєте, що ви винуваті, що я живота обрізала? Ви мені постійно похожі. На що ти похожа? Подивись на себе. Зараз ви подивитесь на мене, я геть і шорти короткі сьогодні вділа. Сьогодні готовтеся писати, да, у мене плотні красиві ножки. А я захотіла шорти і оділа. Мені удобно і комфортно. І завтра пойду на сьомий куплю ще три пари таких, понімаєте, бо мені удобно. Так що мої пусічки, мої везлютічки, ви знаєте, точно, це ви мене надумали живота обрізати. І ви винуваті, що в мене живота нема, тому що ви всі мені писали: "Подиви, на що ти похожа, що ти оділа, ти бачила себе з сторони?" <laughs> А чого ж не бачу? Звісно, бачу, я в екрані он з вами 24 на 7. Ну, понятно, десь щось не то, але <laughs> Все одно, щоб ми, дівчатка, не вділи, ми з вами богині. Так, мої красотуні, у мене хоч хорошо, я як не об машину впираю його, то у ворота. Головне, щоб кокосик нельзя, щоб кокос зараз не мотильнув би хвостиком по воротах, і цей телефон в очередной раз упав би. Дівчатка, лук сьогодні у мене такий, знаєте, шоколадно-шоколадний. Ви знаєте, в останнє время щось мене потягнуло на ці цвіта. Дівчатка, вчора в мене була зелена сумочка, сьогодні в мене коричнева сумочка. Взяла я її у нашої Світулі Ланкоті. Дівчатки, сумка на всі случаї життя, яка підходить абсолютно під все. Мені наскільки вона удобна. По-перше, вона вмістительна. По-друге, вона просто крута. Он взяла, от я вчора постирала кроссовки і ту зелену сумочку я отдельно сама кинула на 15 хвилин, дівчатка, просто сполоснути, щоб вона була чистенька. Он вивішила, вона висить. Ніякого не, знаєте, обично, коли стираєш, там може бути якийсь потьок, щось бути, нічого нема. Отакий сьогодні у вас, Світулечки, шоколадно-мармеладний лук, дівчатка. Оцініть, звісно, його. І понятно, що Світулечка сьогодні оділа коротенькі шортики, тому що я вам вже казала, мені удобно і комфортно. Значить, як, зараз ставлю сумочку і показую лук. Так, мої дівчатка, саме головне, я вам вже казала, щоб саме в першу чергу, щоб подобались ви самі собі. А ми собі, понятно, що ми відкриваємо зеркало і думаємо: боже, які ми все-таки красотки, чи ми худі, чи ми повненькі, все одно ми красотулечки. Тому що, дівчатка, любе, що в нас десь тут є, ні в коїм случаї, це не жир, не сало, це комочок вашої доброти. У Світулечки оцей комок доброти, який був до коліна, ну, відрізали, тому що, ну, мені дійсно було тяжко, дівчатка. Ну, було тяжко. Що вам кажу? Там некоторі писали, що ж ви відрізали свою изюминку, ви ж без комплексу, дівчатка. А хто сказав, що це був мій комплекс? Мій комплекс – це мої ручки, але нічого не завадить вдіти рубашечку з рукавом, правильно, підв'язати її. Так я, дивіться, я тепер можу підв'язати її прямо на пупочку, тому що Світулечки, ну, практично животика вже нема. Ну, тут, звісно, оцей на мені бронежилет, який дуже тяжкий. Все, що в мені загвоздка після цієї операції, це мій бронежилет і що я сплю на спині. А так все, огонь, ага. Красуні. Дивіться, я вже така, знаєте, я ж без животика, я вже можу і рубашечку коротесенько зав'язати, і шортики вдіти. Ну, понятно, зараз мені напишуть, що ти оділа ті шорти, в тебе дуже здорові ноги. А чого вони в мене здорові? Як у всіх людей вони здорові. Ні, вони у мене трошки сині, бо вони не загоріли. Обично, коли я загораю, вони у мене такі, знаєте, шоколадно-мармеладні. А зараз я в цьому году, звісно, буду ходити з синіми ногами. Нічого, що вони в мене прямо геть такі не загоріли, трошки загоріли, байдуже. Я ходила в солярій нормально. Мої любі дівчатки, обращаюсь именно до вас. Мільйон раз говорила і ще 25 мільйон раз скажу. Запомніть, ми не можемо кожному нравитись, ми не доларова купюра. Ми всегда слухаємо, прислуховуємося, але відповідь на своє запитання ми даємо лично самі. Якщо ви щось захотіли одіти, зробити, постригтися, ні в коїм случаї не жалійте. Життя прекрасне. Робіть то, що ви хочете, бо потім можете пошкодувати. У вас длинный волос обрізали, у вас шорти нижче коліна. Що? Ножниці вам в помощь. Так що, мої рідненькі, я вас обіймаю, цілюваю і напишіть, як вам сьогодні Світулечкин лук. А я вас муа, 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 I love you.
Я вам кажу, у мене оцей красивий ротик, він не закривається нікуди, ніколи. А знаєте що? Тому що я люблю поговорити з розумними, приємними людьми. А це ви у мене приємні, розумні. Ви знаєте, мені якщо щось треба, то куди я завжди вас запитую. Правда, ви не ображайтеся, я завжди слухаю, прислуховуюсь. Але ви пойміть, кожна людина має право на свій вибір. Да? От що тут тьохнуло, то ми і робимо, дівчатка. Але я вам дякую за те, що ви в мене є, дякую за вашу підтримку, дякую за все. Саме головне, вже буду говорити кожен раз. Ви знаєте, що в сутки є мілі-мілі секунди, коли здійснюються всі бажання. От коли у вас щось таке приємне появилося, ви хочете, Боже, як я хочу, щоб так воно і було. Самий великий гріх в цьому житті — це таїти зло один на одного, ображатися, обсуждати, щось там говорити. Дівчатка, я ніколи в житті, ви знаєте, багато в житті всього було. Дуже було багато обіди. Я можу не говорити, але я не обіжаюсь. Я відпускаю, правда, от повірте мені, навіть якщо хтось розуміє, що колись він мене обідив, а ну є багато хто таких є людей, щоб ви знали, я не обіжаюсь на вас, я вас тільки люблю. І дякую Богу, що ви в мене є, тому що, ну, завдяки вам, напевно, я багато чого в цьому житті поняла. Так що, одним словом, я вас обіймаю, цілюваю, виходимо на роботу тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. А я вам тако роблю це. М, м, м. Ще забула вам сказати, що на роботу я їздю без машини, я їздю з Артурчиком, тому що мені не можна. Ну, це не то, що не можна. Я можу спокійно сісти, їхати, але ви пойміть, я то буду їхати медленно, а не дай Бог, десь тормозну, десь що, а мені нельзя. Так що, Максим Максимович, ви не думайте, що ваша Світулечка вас не послушна. Я у вас дуже послушний пацієнт, я вам хочу сказати. Так що да-да-да, все добре. Ріднесенькі, все, я вже їду, набираю Лесю, кажу, хай виходить, бо оцей красивий ротик не закриється ніколи. Ви поняли, якщо у вас навіть на душі трошки дискомфорт, присіли, встали і запомніть раз і навсегда, з дому виходьте тільки з улибкою. Що б у вас не було тут, ніхто не должен знати. Мені всі говорять, ти така весела, ти ніколи не грустиш. Думаю, да, знали б ви, що все у мене завжди добре. Так же, як і у вас. Так що, мої рідні, ви поняли? Якщо ви встали і ви розумієте, що щось, ну, щось не то. Пф, холодна вода, присіли, встали, вийшли і пішли. Чули? Обожнюю.